Друзі, усім привіт! Давайте проведемо невеличкий відеоогляд і покажемо вам планшет, який сьогодні готуємо на відправочку. Сьогодні готуємо на відправочку, акуратно розпакували планшет TronPad від бренду Pritom. В такій класній чорній коробочці він у нас пакується. Ось так. Технічні характеристики, дивіться, слідкуйте за відео, розкажу надалі. Давайте в першу чергу відкриємо планшет, покажемо вам, дивіться, як він гарно виглядає. Це Pritom TronPad Touch 10 з пам'яттю 4 на 64 ГБ, 6000 mAh батарейка і з великим сенсорним дисплеєм на 10.1 дюйма в діагоналі в чорному кольорі. Вставляється ще флешечка в нас ось тут, вставляються наушники, заряджається через вже Type-C зарядку, через нову зарядочку, збільшується, зменшується гучність і вмикається на кнопочку. Є мікрофон і два стереодинаміки позаду планшета. Заряджати такий планшет потрібно блочком, який йде вже у комплекті, поки запускається наш планшет. Давайте його поки положимо. Ще у комплекті до цього планшету у нас йде блочок 5 вольт 2 ампера, вже не потрібно докуповувати, і кабель USB Type-C. Їх вже не будемо розпаковувати, кладемо назад, показали та і досить. Це все, що потрібно знати про цей комплект. Є різні планшети в наявності в різних брендів, навіть Xiaomi, навіть Lenovo, но TronPad найбільша кількість таких планшетів у нашому інтернет-магазині MinPrice ви можете побачити вже у готових постах. Інструкція Quick Guide. Тут інструкції у нас дуже просто розказується, як підключити блочок, розповідається, як розблокувати свайпом доверху планшет. Це нам не цікаво, можемо не читати її. І, в принципі, це все. Далі, планшет, перевіряємо його, давайте подивимося. Отже, в нас ось так розблокували його, як пише в інструкції. Кольоровий класний дисплей, плівочку вже не знімаємо, її зніме клієнт. По налаштуванням у нас є необхідні всі додатки, це Google Chrome, Play Market, де можна скачати усі необхідні нам програми, такі як Word, PDF файл, калькулятор, органайзер, календар, FM-радіо, підтримка FM-радіо. Далі можна електронні книги скачувати, тобто планшет пригодиться для військових, для дітей дивитися мультики, можна поставити GPS-навігацію, можна використовувати в роботі в CRM-системі, поставити якусь CRM-ку легеньку. І також можна в налаштуваннях, є українська мова в цьому планшеті, можна поставити, подивитися тут усі налаштування, підналаштувати його під себе. Акумулятор, до речі, дивіться, 88% заряджений, залишилось приблизно 8 годин 42 хвилини. Це в режимі очікування, ми його особливо ще не навантажуємо. Якщо його навантажити, ділимо на 2, тобто акумулятора приблизно вистачить на 4 години. Ось такий планшет. Класно, доволі чудово все працює. Є усі необхідні додатки, це калькулятор, календар, Google Chrome, можна серфити в інтернеті, тут сидіти в інтернеті для студентів, для маленьких діточок дивитися мультики, для військових, для роботи, для розваг, для бізнесу підійде такий планшет. І в нас тут є акселерометр, тобто все ось так перевертається. Бачимо, є кнопочка збільшити, зменшити гучність, є камера 5 мегапікселів спереду і 8 мегапікселів, точніше спереду, і фронтальна 2 мегапікселя. Получається у нас 6000 mAh батарея, якої вистачає в активному режимі на 8 годин, в активному використанні це десь буде приблизно 4 години. Далі 4 оперативки, плюс підтримка флешки і вбудованої 64 пам'яті. Тобто цього вистачить, щоб закачати ті програми, які нам потрібно. Тоненький, 8 мм в чорному кольорі від бренду Pritom. І коштує всього лише 3200 гривень. Готуємо його сьогодні на відправочку новою поштою.